Всім привіт-привіт! <clears throat> Дивіться, яку мій хороший знайомий цікаву річ придбав. Річ придбав в Кременці, прикидаєте? Я його поздоровив щойно. Ну, як мені передали ту річ, оце о, так як я би тут на місці. О, це о. Загадкова така штучка. І все в рідній красці. Церовочки. Все рухається, дивіться. Шкіра є. От, правда, заржавіла різьба. Ця крутиться, то ведешки хляпнути чуть-чуть. Бачите, та корба переставляється сюди-туди. Вот. Напис, щось там оригінал. Латунна бірочка. От. Ось така класна штука. І так, народ, для вас загадка. Для чого ця штука? Е? Чесно кажучи, я би тако не буду сильно умнічати, якби я тако побачив її в перший раз, то я теж довго ламав би голову. Що то таке може бути? Ніколи такого не бачив. Річ старовинна. Навіть дуже старовинна. Я думаю, що так її як мінімум поза 100 років. І 100% не дешева. Інструмент такий, такого плану колись був дуже дорогий. І зараз хороший інструмент, не дешевий. От така цяцька. Значить, цих два вінти мають крутитися, щось прижимати. Я би сказав, що воно десь тако має стояти. Тут щось має ставитися. Е? Загадки. Загадки, загадки. Там щось написано є навіть. Отакий цікавий інструментик. Раритетний. Придбав мій знайомий. Поповнить колекцію свого музею. Про той музей я вже розказував. От, він ще поки що тільки формується. Ну, от така інтересна штука. А ну, скажіть варіанти, хто скаже, що це таке. Ну, якби він мені не підказав, що таке, я би довго гадав теж. <laughs> Ну, це не військова справа. Не, якби, ну, любу річ цивільну можна пов'язати, звичайно, з армією і ну, з військовою справою. Але це справа, звичайна, побутова річ. Все, більше поки нічого. Почекаю ваших коментарів, а тоді і напишу вам, якщо варіанти. Бувайте здорові, всім хорошого настрою, веселих свят.